Друзі, всім добрий ранок. У вас уже неділя, ранок. У мене ще субота, вечір. Я зараз ще трошечки та й буду збиратися лягати спати. Але я хотіла сказати, я сьогодні вам говорила, що я розкажу, куди я ходжу на англійську. Ну, як я це от прийшла в цю групу перший раз, ну, я знала, що тут для українців проводять курси, є для початківців, є для більш таких продвинутих. Проводять безкоштовні курси в різних, буває, що у церквах, буває там десь в бібліотеці чи ще десь. Проводять наші волонтери, проводять безкоштовно. І зараз от знову пішов набір, бо я десь ходила пару тижнів назад, була в одній групі, і мене повели, але повели, то була група більш інтермедіа, більш продвинуті. Ну, я з ними посиділа теж там той урок, коли я прийшла, послухала. Ну, звісно, мені не все було зрозуміло, деякі слова я просто собі слухала, записувала, взяла телефон і переводчиком собі переводила. Ну, було дуже цікаво. І там дуже жінка така була старша, дуже прикольна жінка. І вона волонтер, вона тут викладає вже, ну, вона канадійка, викладає для наших цих інтермедіа. Але теж було цікаво, що коли ми з нею, ну, з переводчиком, там дівчина одна була, яка переводила мені все, так ще вияснилося, що її прадід, там прабаба теж з України, і даже самі з Чернівців. Ну, звісно, в мене не було часу поспілкуватися, знаєте, то вже, можливо, колись вже вивчу англійську, то з нею більш поспілкуюся. Було дуже, дуже приємно, що це. Хоча, от ви знаєте, я вже так замітила, що в усіх цих канадійців у них прапрабаба, прапрадід, ще якісь родичі тут майже-майже у всіх, навіть не знаю, скільки процентів назвати, що вони з України. Навіть те, що я жила в хості, у неї теж прабаба і прадід теж з України. І, ну, що це англійською, я тоді ходила на один раз туди. Потім мені сказали, що початкова група проводиться в другий день, в п'ятницю вечором. Я була один раз пішла, але так як там був вечором пізно, і я не хотіла йти більше. Ну, а це прочитала, сказали, що в нашій, там в Телеграмі, в наших групах цих українців, в групи про з Келовни, що знову набираються курси для українців безкоштовно, знову будуть проводити там волонтери.
І сказали, що, ну, вони ще виясняють, на який день, чи буде вечором, чи рано. Ну да, то вони поки зробили спочатку одну групу на вечір, потім сказали зроблять ще одну групу на ранок. Ну, це перший раз ми сьогодні, ну, для мене це субота, 18 числа, це перший раз я пішла в цю групу, ну, вчити англійську. Побачу, якщо буде далі тако буде зранку, то буду ходити. Так що буду трошечки вчити англійську, трошки вдома, трошки поки на ці курси, а там після Нового року побачу, може, ще кудись піду, ще якийсь коледж. Бо я ще говорила, що тут є ще два коледжі, є IGK і Okanagan College. Це два коледжі, в які ходять, ну, багато вчаться і наші українці, ну і другі всі приїжджі, хто приїжджають, ходять туди. Можна йти, ну, Okanagan College, він іде безкоштовний. Там, типа, треба заплатити 30 доларів за реєстрацію як студента і чекати, але там навчання посеместрово раз у 4 місяці. Це слідущий курс починається в січні. Це треба зареєструватися і чекати до січня, потім здати тест, вас определять в яку групу, і ви будете вчитися 4 місяці. В IGK навчання платне. Ну, там, смотря, ви вибираєте, на який ви хочете, там є теж три, на скільки годин, там зранку, в обід чи вечором. Ну, звичайно, якщо маєте гроші, то можете самі, бо є деякі, що мають і можуть за себе самі заплатити. Але буває, що якщо ви зареєстровані в WorkBC, WorkBC вас направляє і, ну, типу, говорить, що вони теж оплачують. Але так як я дуже в WorkBC вже, виходить, по два рази, це вже місяць, це два рази я не пішла, бо мені зустріч переносили, і я щось, в принципі, думаю, не знаю, чи йти сюди, чи туди. А в Okanagan College я вирішила поки що зареєструватися, вже 30 доларів, це вже не така сума. Вдруг я і не буду ходити, не знаю, побачу, буду чи не буду, але зареєструватися треба, того що там дуже багато людей, всі реєструються, і можливо, що пізніше не буде місця. Так що я поки зареєструвалася, а вже у січні, вже коли там ще схожу в WorkBC, і у січні здам ті тести, ну і потім подивлюся, куди я буду ходити. Так що поки що у мене на етапі вивчення це англійської. Так що буду трошки вдома вчити, буду трошки по можливості ходити в церкву. Потім вже, може, після Нового року подивлюся, може, ще кудись піду в якийсь коледж. Так що поки що буду вчити англійську. І таке, от такі у мене поки що справи.
Ну, в принципі, поки що нового нічого немає. Це я сьогодні сходила з англійською, побачилася з нашими теж з України, поспілкувалась трошки. Ну і так і день сьогодні пройшов. Так що, друзі, такі в мене справи. Я вам бажаю гарного початку дня, мирного, тихого, спокійного. Я вже зараз трошки теж йду відпочивати, бо щось трошки устала. Так що гарного всім дня.